Яке зробити П К Т після курсову терапію, після тестостерону пропіонат? Відповідь уролога-андролога. Дивіться, при використанні будь-яких стероїдів більше ста міліграмів на тиждень, це можна бути енантат, ципіонат, пропіонат, у вас йде пригнічення гіпофіза. Якщо ви приймаєте мінімум від чотирьох тижнів тестостерон, пригнічення буде без варіантів, тому що що гіпоталамус не дає відповіді нормально гіпофізу, бо йде пригнічення його на фоні високих цифр тестостерону, гіпофіз перестає працювати і стимулювати ваші яєчка. В будь-якому випадку у вас розвинеться вторинний гіпогонадизм, коли гіпофіз не працює штучно. Значить, ми в такому випадку повинні завжди робити П К Т, інакше ризики відновлення від трьох до дванадцяти місяців. Починаєте завжди одразу з кламіда, не більше п'ятдесяти міліграмів на день перші сім днів, а далі можна зменшувати дозу до пів таблетки на день, а потім взагалі через день. Це може тривати до шести тижнів. Інакше він буде дуже довго відновлюватись. П К Т треба завжди.